Продовжуємо наш переможний тур, Victory Tour. І гребемо гриби. Такі. Такі. Давай його зразу сюди. О. Беру. А це що? Це якісь гіганти. Один. Другий. Так. Розберемо цю купку. Отак, раз. Ой, розломився. Так. Оце гриб. Ну. Ну і що? Каже, збилась мечта ідіота. <laughs> Дивись, який. Ей, гарненький. Добре. Далі. Копаємо. Ідемо. Той величезний. Величезний, той зараз ломим. Ой. Я не знаю, скільки то кіло. Ну, два є, тому що він важкий. Ну, тако. Приблизно такі гриби. <laughs> Ну, та й добре, до роботи. Так. Це наш гриб. Це. Ого! Це дубль двойний гриб. Але то є сила. То є сила. За що боролись? Чого вони тут в травах такі величезні? Того, що так як тепер от. Збирав, збирав, а пропустив. А ще грибочок. Ще до колекції. Так, йдемо на базу. Ну от. Ось.
Нагріб, нагріб. Ну і що з тим робити? Та тягнути, та як колись мішки. Мішки без ослика в горах трудно. Та в руки немає як взяти. От хіба отак в оберемки наберуся. Олень поїв гриб. Ач. Ну, грибу вже тютю. Хай туди іде, розмножується. Здав точку олень. Здав точку олень. Раз. Два. Далі. Шукаємо. 3, 4, 5. Там ми ще подивимося. О. І 6. А цей такий вже моцний. Так, тут буде база. Зараз я їх назношу. Встиг я до них чи ні, не встиг. Ну такі для народу. О, десь. Аж тепер моя сушарня буде загружена 100%. Ой, на таких довгих ногах. Бо йому треба з трави вилізти якось. О! Якраз встиг. Не попсулися. Поки що така картина. Далі буде видно. Пішли гриби такого якогось літнього типу, вони оці пізньо-осінні. Але гриб є гриб. Вже літній то літній. А деякий. А який він знизу жовтезний. Угу, цікавий.
От. Гарні грибочки. В копілку. Йдемо далі. Подорож по гущаках продовжується. Так. Дістанемо. О, гарненький. Вони якісь. Так. Так. Ну і що? До роботи. І в мішок. Чергові розсипи грибів. От. Ось. Такі всі засмаглі. Називають їх смаженики. А он там в дебрях. Бачиш? Тут. Ха, вон. Такий. І ще один. Зараз ми їх поскладаємо. І щось з ними будемо робити. Йдемо ще ті принесемо. А там за ним ще <laughs> дивись, який гарний. Цей навіть кращий, бо він трошки молодший. Дивись, тут треба просто знати, де вони ростуть, щоб тут їх знайти. Ну, от загальний результат. І що, до роботи чистити. Дістаємо наші скарби. Так, зараз де наші скарби? От один скарб.
Сюди його. Сюди до компанії. Так. Зараз, може, тут ще щось є. Ну. О. Ще один. Так. Раз, два, три. І в рюкзаку. Ну, та добре. Ідемо помалу. Як кажуть, своє не тягне. Фу, привіт. Приїхали. Ну, <laughs> кожен раз іду і кожен раз закриваю сезон. Якщо не буде морозу, то той сезон може розтягтися до нового року. Накосив. Та ще можна косити. Забув рюкзак, та не забув, а не взяв рюкзак оцей на пузо ще один. Хто ж думав, що стільки вкошу. Добре, товариство. Щастя, здоров'я. До зустрічі в новому сезоні, чи може в цьому, то <laughs> хто його знає.